Так, дівчата, дуже бігло хочу показати робоче відео, тому що перед тим, як буде таке вже гарне <laughs> на сайті, щоб ви зрозуміли, що у нас з'явилося. І так, на сайті з'явився великий розділ з різноманітними клеями і лаками, але це окремо, і з різноманітними фарбами для тканини, декоративними, з різноманітними бусиками. З часом будуть з'являтися великі відео і де їх використовувати, але я дуже швиденько покажу вам те, що буде на цьому тижні для листочків, щоб ви розуміли. І так, по-перше, значить, з'являться такі різноманітні дотси і дропси. Зараз я поясню. Це такі краплинки, які ви можете ставити як краплинки. Дивіться. Наприклад, у вас листочок, і ви на листочку хочете, щоб у вас була не намальована краплинка, так? А, наприклад, щоб вона ось така була, прям краплинка-краплинка. Для цього є спеціальні фарби. У нас вони в надзвичайно широкому асортименті представлені на сайті Лєнта і Декор, причому вони будуть йти в різних розфасовках від виробника, і ціна, до речі, виробника у нас стоїть, значить, в великій тарі і в меншій розфасовці. І також різноманітні пензлики, доци, де ви це все, ну, тобто, якими ви можете це робити. Значить, в описі це все є. І так, значить, одні краплинки у вас будуть представлені на сайті, давайте я вам даже покажу, це написано. Вони просто прозорі, а інші з глітером. Так, бачите, прозорі з глітером. Також перлинки з ефектом, краплинки з ефектом перлинок в різному асортименті і кольорові перлинки. Дивіться, от, наприклад, сиреневі кольорові. І спочатку я вам поставлю прозорі із глітером, і також поставлю декоративні глітерні фарби і муси великої розфасовки і в маленькій розфасовці, ну, в великій кількості вам вистачить для декорування листики. Ось дивіться, я спробувала. Так, зараз покажу вам, де ж я спробувала. Зараз знайду, десь відклала собі під руку. Роздруківка просто на фетрі, на зеленому листочка. Значить, оце, от бачите, зелений, зараз я вам буду намагатися показати, він такий більш об'ємний. Це глітерний мус. Він дає таку більш об'ємну структуру. Це глітерний мус. І також ще я вам поставлю просто фарбу з глітером. Вона така, знаєте, по консистенції вона більш легенька, але коли ви наносите, от, ну, у неї такий ледь-ледь помітний ефект глітера. Тут такий буде більш щільніший, а тут ледь помітний. Ну, все ще також буде залежати від того, як ви будете наносити. Ви можете робити листочки, ви можете декорувати, наприклад, прожилки метелика. Ну, я не знаю, як ви там захочете, вже наскільки ви захочете, прожилки метелика робити. Можете серединку робити. І, до речі, вот этими вот краплинками-перлинками, да, різноманітними, можна ж робити, ви завжди мені кажете, а як серединку робити? Ви можете робити вусики, ви можете крапельки робити, тобто декорувати, імітувати серединку, або, наприклад, декорувати кінчики метеликів. Ну, тобто простір різноманітний, або, да, якийсь там повторяти малюнок метелика десь. Значить, простір для вашої фантазії різноманітний, серединочку цю робити. Все це на нашому сайті. Лєнта, декор, фетр, різноманітні фарби і декоративні елементи, скажімо так, для того, щоб ви могли це все наносити. До речі, я це все тестую на тканину, на фетр, на шкірзам, на шкіру. Значить, будь ласка, заходьте, читайте описи, дивіться відеоогляди, асортимент буде надзвичайно широкий. Сподіваюся, вам сподобається. Дуже хочу побачити ваші неймовірні роботи, які будуть відрізняти, вони будуть індивідуальні з нашими матеріалами, да? Простір для фантазії широченний, і вони будуть відрізнятися від інших. Да? Хоча, а як використовувати ці матеріали, я буду потихенечку розповідати і показувати вам.